Недостатньо бути чемпіоном по якомусь тобою придуманому виду спорту в своєму дворі. Якщо вже ти хочеш стати чемпіоном світу з боксу, ми маємо прецедент.
Так.
Ти мусиш іти боротися з американськими цими хлопцями, ти будеш отримувати по морді, ти будеш падати, але від того, як ти встаєш, буде залежати і твій рівень, і наскільки ти можеш спочатку тримати удар, а потім завдати самому.
Угу.
Оце і є справжній світ.
Тобто ви бачите і вірите в українське кіно в світовому кінематографі. Ну, тобто я зараз маю на
Ну й да, я з цим живу останні тридцять років, час від часу щось мені вдається робити.
Ну, тобто є французьке кіно, є німецьке кіно, є англійське кіно, і буде українське кіно там вже в них.
Тільки ця віра мене тримала. Ну так, звичайно, звичайно.
Тобто хочеш стати сильнішим, грай, зазвичай грай з більш сильнішим супротивником.
Чому? Я вам не просто так розповідав історію про більше ніж дев'ятсот кінотеатрів Північної Америки. Я не для того, щоб похвалитися, а для того, щоб люди, які зараз стоять яких питань, які дивляться вашу програму, ставати режисером, ні, а що робити? Це подивляться, скажуть, ну Санін же зміг, ну я ще більш талановитий за цю, типу, типу чувака сідого старого толстого. Я кращий, я зроблю. Ну, раз йому вдалося, значить, будуть нові чемпіони боксу, <laughs> наші Олімпійські ігри з кіно, ми колись доб'ємося, ми виховаємо своїх, в нас для цього все є.
Робіть.
Ми обдаровані, талановиті, віримо в себе, і доля нам дала зараз такі зміни.
Ну що ж.
Я думаю, все буде добре.